Футбольний прогноз, чемпіонат Європи, фінал, Іспанія-Англія. Рівна пара. Букмекери віддають невелику перевагу саме іспанцям, мабуть, тому що у них краща ігра, хоча в останніх матчах Англія додала, вона не грає так, як і грала на груповому етапі. Якщо говорити про матчі останніх команд, яких вони пройшли, то іспанці таки би пройшли французів. Не скажу, що в них там була перевага якась, більше їм повезло. Більша удача була, от той самий Ямал забив такий прекрасний гол, потім була в його ще така позиція бить, він вже не забив. Хто знає, може, ще буде раз 5 бить звідти і не заб'є. А так загалом французам не везло, як говорив тренер французів, футболісти були не в оптимальній формі. В принципі, виграти такий турнір треба, щоб і удача була, і футболісти були в оптимальній формі. Це все треба, щоб сходилось, щоб пройти далі. Да, так якби, ну, рівна ігра була з тим самим німцями, рівна ігра, їм дві останніх команди якби могли вийти, могли й не вийти. Це футбол тут, якби, що про англійців говорити, то пройшли Нідерландів, у них якби була перевага, що над швейцарцями була перевага, що вони пройшли по пенальках, хоча вони могли попробувати і завершити цей матч раніше. Так само з Нідерландами в них була перевага, якось відчували, що команда набагато сильніша. А от тими самими, ну, Словаччиною дуже слабо зіграли, і Словенія, і та сама і Данія. Ну, вони додають. От англійці у мене фаворити в цьому матчі, і вони додають. Один із прогнозів — це менше на 2,5. Хоча команда така, як Іспанія, вона досить забивна. Мені здається, що буде менше забито 2,5. Можна ще взяти саме, що буде якась із команд не заб'є, мені здається, в основний саме час може і не забить. А так фаворити в мене саме тут англійці. В принципі, і іспанці тут можуть виграти. Тут багато хто буде ставити і на Іспанію, і на Англію. Букмекери, як завжди, остануться в виграші. Але я саме віддаю перевагу саме збірній Англії. Я думаю, вона в цьому матчі виграє. На невеличкий фаворит для мене. Такий прогноз на цей матч. Лайк за прогноз. І всім удачі!